Всім здрасте. Сьогодні, дивіться, у нас опять новий, новий день, нові находочки. Шикарні. Повезло здибать отакий от фуговальний станок, чи як він називається. Вроде фуговальний. Тут, бачите, вал. Зараз, короче, я його тут покажу. Це повністю заводський станок. Це не самопальний. Вот. Тут, бачите, ось такі приколяси воно. Стол оцей, виходить, піднімається, опускається. Тут щось регулюється. Дві передачі, що ли. Ну да, може, трошки більше, трошки менше. Тут ось о, крутілочка. Крутілочка. Бачите, крутиться і воно стол должен двигатися. Воно та херня заржавіла. Видно? Видно. Це воно, я так поняв, типа його отрегулював, а той херню фіксуєш. Бачите, тут якісь фіксатори. Тут щось було приліплено. Вот автоматика R. R. Це може, я так понимаю, реверс. По-моєму, ці коробочки тільки самі денег стоять. Вот. То есть пуск, стоп. Вот эта вся херня. Бачите? Це все. Ось даже табличка якась була. Що це за станок. Ножки тут теж регулюються. Ну, естественно, бачите, все воно поржавіло, поприкипало. Тут посадка, скорее всего, я думаю, 32-й. 32-й, то есть лева резьба. Ну, все чітко, все заводське. Единственное, що він десь в сараї стояв очень довго. Це, наверное, ролик, що ли, як протягувати. Тут, бачите, все утоплено, то есть не треба нічого хімічити, городити. Зараз його по габаритам заміряємо. Що він у нас? Оп. Та етить, колотить, твою мать. Трошки невдобно. Так, длина у нас метр. Ширина у нас 380. Ну, 38. Вот. Высота у нас 81. 81 по высоте. Вес його ровно 100 килограмм. От четко. 100 килограмм там и 200 грамм. Так вот покажу. То есть, ну, толщина тут пятерка, пятерка железна. Он бункер для того, щоб, ну, для отходів. То есть все тут сделано по уму. Бачите, ножки, тут даже ножка так плаває. Вон, бачите, раковина стоїть, а воно рівно. То есть даже ножки в плаваючому режимі. Мені сама ця станина нравится. Ціна буде на нього 3500. 3500. Если що, теоретически можу отак ноги зрізати. Зрізати. Кому не надо, хто хоче там чи дешевше по доставці, чи менше. <coughs> То есть, да, можу. Ну, лучше желательно в зборі. Воно і вам буде в зборі. То есть, тут сам фуганок стоїть полторушку за таким приданим. То есть три ножа. Ножи присутствують. Ну, ножи може вже і треба підточити чи поміняти. То есть клини, ножи, все есть. Діаметр, ой, діаметр. Длина фуганка.
Да я. Зараз ми його якось заміряємо. Секунду. Технічні заминки. Ну, рулетка міряє на всі 40 гривень з Аврори. 30 сантиметрів. Ширина самого фуганка. Думаю, апаратик чіткий. Тобто моторчик кинуть. Ну, там і був моторчик, але за нього таку ціну залупили. І там, по-моєму, 1,5 кіловатний був. Невеличкий. Да, вроде півторашка. Таку ціну залупили, що дешевше новий купити. Ну, як сказав, знімайте його нахрен. Бо там, як завжди, меди 5 кг в кіловатному двигателі. Ну, короче, там свої моменти. Ціна 3500, як завжди, новою почтою. Если дешевше, ну, я не знаю, як його зробити дешевше. Ну, по весу можу дешевше сказати. А там, ну, розберемося, кому интересно. Также компресор 5500, шикарний. Хрюкає, фиркає з автоматикою. Ой, щось упало. Редуктора. 17 к 1, 6800 торг. Цей 6500, бо там трошки дюрочки, торг. Ролик нульцевий. Нульцевий. Є їх багато, але я взяв один. Ціна 800 гривень. Вес 16 кг. І кізяк якийсь прилип. Оця матня, типа поворотного стола на деревообрабатывающий, 3500. Ну, можна трошки торг. Вот. Дальше перейдемо. Що я сьогодні здибав інтересного. Отакі от колеса. Секунду. Так, міряємо. Тут вони у нас 50. 50. Отак от примерно. Ой, що я ноги знімаю? Примерно 30. 30. Тобто це все стальне, все воно лите, все воно шикарно. Це з якоїсь заводської тачанки. Може, знаєте, спереді два таких колесика і по бокам два. Ну, вона дебела. Короче, вес їх 36 кг. Ну, хай ціна 1400. Тобто це менше, ну, почти по 40 за кіло. Я думаю, в принципе, нормально. Ну, подшипнички, може, люфт. Если хочете так зафігурити, можна сделать. А не розрізати. Оську приварили, і у вас якась дома шикарна тачанка. Не кажіть, що ой, ти що, вони тяжолі, зато воно вічне і можна грузити хоч по полтони. Но мені вони, наверно, мені вони нікуди не пригодяться. Ну, а що ви хочете? 700 гривень колесо, як отакі от, як кулачок китайський, стоїть по 300 гривень пластикові. А це моцне. Ну, люфт, естественно, присутствує. Ну, цього люфта вам ще год на 40 хватить. Так, дальше що? А, хотів заострить внимание к спеціалістам. Отакий ТНВД здибав. Нахіра я його взяв, не знаю. Отут така маркировка, ну, видно?
ПН, отака. Отак він виглядає. Ну, я думаю, хто знає, той сразу определить, з чого він. А з чого він, я не знаю. Тут он якась, бачите, number. Number і все. Fuel pump. Топливна помпа. Ну, це ТНВД 04 год. Ну, от чого він, хер я знаю. Бачите, якась електроніка, може, якийсь імпортний, може, з якоїсь іномарки. Ну, такий інтересний. Довольно. Ну, ні, так на алюміній піде. Вот. Я знаю, що ходові ці ТНВД беруть в любом состоянии під реставрацію. В ньому кілограм 20 весу. Ну, якщо що, кому інтересно, пишіть. Напишіть, чого він, щоб я знав, мог цену сложити, либо там комусь предложить. Все, якийсь номер. Це, наверное, номер запчастей. Ну, хер його зна. Їдемо далі. 8 кг кувалда 500 гривень. Отакий домкрат. Ну, це не зіловський, це чуть-чуть поменше. Вот, оце все заварено, це щоб оця матня не спадала. Тобто він все шикарно крутиться і в одну сторону перекинули, і в другу. Тут викручується. Бачите, теж площадочка наварена. Такий він. Ну, коротше, ціна 400 гривень, отак як є. 400 гривень домкрат. Винти такі, 28 діаметр, 30 самої різьби, обща длина где-то 40 по 14 ключ. Цей у нас буде 450 гривень, цей буде 350 гривень. Тут різьба у нас 22, теж під 14 ключ, 30 см різьби, 350 гривень. Бачите, прикрутили і можна тиски забумбелити. Либо ще якусь херню. Кстати, тиски. А, давайте сейчас шляпный расширитель. <laughs> Це реально расширитель шляп. Раніше як шляпи делали, бачите, о, розтягували шляпи. Інтересна штука. Тут, бачите, такий блинчик з типазами. Ну, чисто взяв із-за блинчика. Може, кому ця матня надо. Не знаю, що по ціні. Пишіть, договоримося. Так і буде називатися шляпний расширитель. Ну, інтересна матня. Може, хто любить розширяти що-нибудь. Да, буде для любителей расширений. Мені кажется, він не такий древній. Ну, короче, пишіть. Тиски стандартно. 80 губи, таких, а не соті губи. Це чуть більші. Стандартні тиски, таких уже 100 штук було продавалось. Состояние їх. Ну, о, все крутиться, все сходиться на платформі. Ніде нічого не репнуто. Ну, вид убогий. Гайка все є, все зжимається, одної губки нема. Ну і, звісно, вони поторочені. Ціна косарь. Хороші тиски. В хорошем состоянии стоит 1200. Ну, бувають такі, що офігенне состояние. Вес их, по-моему, должно быть 22 килограмма, по идее.
<coughs> Ціна косарь. А, оцю херню не показав. Це, мені кажеться, воно як, по-моєму, для стяжки лент. Юбіко. Юбіко. Ну, воно отак от виглядає. Или тут чогось не хватає, типа воно ж должно стянуть ленту, да? І обрізати. Ну, состояние хороше. Воно таке все калене, воронене. Вот, плоскость полностью чугунне. Скоріш всього, чугунне. Це не пластик. Оце все воно стальне. Трубка, все це. Тобто там накаточка, вона не слизана. Що по ньому, не знаю, надо гуглить. Если воно повноцінне, це изделие, одна ціна. Если тут чогось не хватає, друга ціна. Надо примерно погуглити, що воно таке. Ну, бачите, так, клюц. І будемо знати ціну. Тиски косарь, я сказав. Оця херня, отакі от характеристики, 300 гривень оця кнопка. Дорого чи дешево, не знаю. Це якийсь пускач воно. Плюс, плюс. Воно тут ось, бачите, отуди сильно втаплюється. І воно за цю корпус цепляється. Бачите? О, може, його там чуть-чуть підрепетировать. Ну, давайте 250 на репетицію, полтинник. Так, есть еще вот такие вот стяжки, приколясы. О. О. Бачите, вони тут типу розширились і болтом що-то стягувати. Чи уголки, чи може леса стягувати. Ну, воно таке все теж, бачите, болотного хранення. Кому интересно, забрати усі, 50 гривень кілограм. Їх тут около 30 штук. Ой, 30 кілограм. Ну, не знаю. Ну, мне кажется, больше, чем полкила одна штука. Ну, короче, такий от мішечок. Кому интересно, отдам. 50 гривень кілограм. Ну і вообще напишіть, що воно таке теж. Сьогодні день непонятних покупок. Да? Да. Це тут у мене запчасти на кабанчика. Це ось взяв, знайшов, по-моєму, от мого, там, де відбита одна часть. То есть поменяем, буде ціна совершенно друга. И есть еще такие, блядь, запчасти от кабанчика, дивіться, состояние. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, я каже один бізнесмен. Ай-яй-яй. Шикарно. Там болти, там ще один движок, то буде потом, не все сразу. Напоминаю, есть вот такі болти, сумки за косарь. О, красиві. За косарь. І кілограм 20. І внизу по 40 за кіло. Кому интересно, скину відео, подивитесь предыдущее відео, там все подробно розказував. Це такі в нас находочки. Кому ж интересно, пишіть. А, ще по старим пробіжусь, може, кого що заінтересує.
Так, тут дивимося, УДГшка 3500. Ну, акційні, хто напише з того відео, там, де вона була за 2500. Пожалуйста, ну, скине ссылку на те відео. Вон, кстати, кабанчик з отбитою той шляпою. По-моєму, воно треба буде приміряти. Циліндр, ну, хай буде УДГшка поки 2500. Ці коробки по 1500. УАЗовські, кстати, сьогодні ще одна була, ну вже, ну їх нахер, куди їх. Циліндр 3000, состояние почти шикарно. Ну там, це я чоловіку скидував обзор. Ой, блядь, каже, мені циліндр такий, от именно шукає під його параметри. Кажу, ну от під твої параметри він там буде стоїти не 3000, а 300 доларів, щоб тобі или зробили, или именно такий знайти. Сложно. От параметри 55 штук, 97 наружный, 910 выход, 3000 гривень. Не розбитий, все шикарно. Різці 20 гривень кілограм, і всі треба забрати до 50 висоти. Кабанчик пока отложенный, надо сделать. І буде чітко, буде 2000. Ці машинки 2000 дві штуки, домкрат по 20 за кіло, оці ось гідроциліндри по 20, редуктора по 40 за кіло. Дві тяги 2000, той проданий редуктор. Що у нас є ще? Хтось за те писав, кажу, це мусор. Мусор. А, кстати, вопрос на засыпку, подписчики. Хто приймає рапід? Бо в мене був колись дядько, щось я його не можу не знайти, ні він на связь не виходить. Рапід R6 М5. Ну, или хто хоче такий мусор 100 гривень кілограм. Ну, то есть, как бы, як мусор. Вот, отаке, бачите. Це я откидую відро неліквіди. От різці. Оце ось теж чистейший рапід, брусок. Такі от фрези. Фрези. Там, наприклад, ту отрізати. Вот такі от фрези биті. Ну, то есть по 2 кілограма 3 мені не інтересно продавати. Вибирати, фотографувати, шоркатися. От ось о, чистий кусок рапіда R6 M5. Вот. Хто приймає, напишіть, напишіть. Є багато, кілограм, наверное, з 200-300. Вот. Ну і також хто хоче купити, ну, блін, фотографувати це не буду. Тобі ж не ліквіди. Не ліквіди. 100 гривень кілограм. R6 М5 і R18. Станина. Що у нас є колесико? Тоже вчора хтось питав, питав, ну так і пропав. Ну, це таке то по роботі. Станок, ой, люнет, бабка, дітка, строп отакий, з такими петлями. Дивіться, його тут метра два, 700 гривень. Редуктор 21 к 1. Педалька. Тут, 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 тут. Круг 3000.
112. А, редуктора. Редуктора ж покажу. Колись я їх все-таки вивезу нахрен. Ну, це таке. Це таке. 20 гривень кілограм. По 20. 1200, 2000 і дві стрілки 300 гривень. Розмір отакой. Где-то сантиметров 50 между ними. Ромашки 20, 25 гривень килограмм, если все забрать. Там их штук 27-28 по 10 килограмм, то есть 270-280, поштучно 400 гривень. Все, кому що інтересно, як завжди, на Viber черканули, написали, і воно до вас поїхало.